Вітаю, шановні. Чи буває у вас таке, що ви приходите в улюблений магазин, купуєте річ, яку купуєте постійно, а вона хоп і на п'ятдесят гривень дорожче? Випадково. Зі мною таке постійно. Або навпаки, є більш приємна частина е, акції. Ну, на ці речі я постійно звертаю увагу, бо я, якщо чесно, ще той акціонер. А ви? На що ви звертаєте увагу? На здорожчання цін чи на скидки? Давайте дізнаємося.
Коли ви ходите в магазин, ви більше помічаєте знижки чи е, зростання цін?
Ну, по більшій часті зростання цін. Но це смотря в який магазин, смотря який товар по більшій часті. Но може на процентів десять-двадцять зростає ціни.
Напевно, зростання.
Наскільки?
На відсотків п'ятнадцять-двадцять. Порівняно з останніми півроку, мабуть, роком. Але я не особо за цим слідкую, тому не можу сказати точних даних.
Коли ходите до магазину, ви більше помічаєте знижки чи зростання цін?
Я помічаю зростання цін більше.
Більше, ніж знижки.
Так. Але також часто бувають і знижки. Помічаю.
Не знаю, ну тобто, понятне діло, що не зростають, але це нормально, бо економіка така.
Знижки.
Кожен раз зростання. Ой, я не запам'ятовую наскільки, ну знаю точно, що зараз знижки не може бути, <laughs> тим більше під час війни.
Е, я дивлюсь, що мені подобається, а що не подобається. Я по інтуїції вибираю.
Я не знаю, я просто не звертаю уваги. Зараз, зараз інші проблеми є важливіші.
Зростання, напевно. Ну, я не рахую наскільки, але точно бачу, що було зростання, тому що ти так аналізуєш, що було дешевше. Вже в чеку тоді, коли отримуєш в кінці назву, тоді розумієш, що приблизно ці товари ти купував і була інша сума. Ну, відсотків на двадцять, напевно. Кожні три місяці.